Щороку, на початку літа, у Карпатах знову шепочуть про Мавчин Великдень. Ніч, коли прокидаються мавки, русалки, перелесники і всі ті, кого люди намагаються тримати в тіні. Усе, що здавалося вигадкою, обертається на правду. І поки смертні живуть своїм життям, світ нечисті готується до головної події року – ночі, яка належить тільки їм. У час, коли ліс оживає, ти маєш зробити вибір, бо цього мавчиного Великодня хтось заплатить свою ціну.